Вечірна прогулянка після того стрес. У мене сьогодні дуже поганий був день, бо я сьогодні забула ключі в хаті. Ви можете собі представити? Я вийшла без сумки, без нічого. Це старість, це було ужасно. Я вийшла без сумки, тільки ключі від машини мала. Який толк з цієї машини, якщо в тебе права і кошельок в хаті? Ну куди? От сідаєш в машину, хотіла їхати куди-небудь по магазинах, поки мій компаньйон перечекати, поки він прийде. Але куди я мала їхати, куди я могла б поїхати, якщо навіть кошелька в мене не було? Ви собі можете представити? Пішла я тоді до нього. Я знала, де він є. Там в офіс оцей пішла і, як вам сказати, і, на щастя, я тільки телефон мала. Я пізніше вже знайшла телефон. Я подзвонила, він вийшов, дав мені свої ключі. Я вернулася до хати, взяла от рюкзак. Пізніше вам ще розкажу. Ужасно. Дуже гарно сухо. Як бачите, йду ще ногами в супермаркет, йду погуляю, тому що не хочеться в хаті сидіти. Трохи розвіятися ногами. Так, гриби стояли цілу ніч на балконі, зараз треба їх скоренько чистити. Ось так вони виглядають. Нагадую, що це гриби в січні. Січень вже закінчується, ось такі гриби. Це такий підосичник. Похожий дуже на білого гриба, молоденький. Знайшла оше оці, як вони, лисички називаються. Ці чорні ви не знаєте. Це називається, вони теж дуже сильно смачні, це зимові гриби. І йдемо чистити. І фінферлі оці. Фінферлі такі. Йдемо чистити. Моя ця машина пральна тут стоїть на балконі. І я вам хочу показати оце все. Прирівняйте до своєї. А п'ю-п'ю-п'ю, А плюс плюс плюс, це мало енергії, води мало використовує. LG в мене. І ось тут 8,5 кілограм можна загрузити. 52 шум це означає, децибель. А це як викручує 70. Бо як викручує, ви знаєте, віджимає воду, це теж дуже, це не є, 70 це не є багато. Так, ідемо чистити, бо нема часу. Фінферлі. Галетте. Trombetti del Mor. Trombetta del Morti. Eccole qua. Buonissima. Licino. Licino.
Trombetti di morti, ecco qua. Оці гриби називаються фінферлі. Вони похожі на лисички, вони та якби родина лисичок. Вони мають ніжки ось такі, їх не можна помилитися, я їх буду перший раз їсти, я досить боюся, я ще й багато відео передивилася. Ножки в них отакі золотисті, оранжеві, і шапочки в них трошки темніші. Не дивіться, що тут, бо я тут вже в горячій воді їх сполокала кілька разів, вони вже втратили колір. Але так, як написано, що, бачите, середина інакший колір, по краях інакший колір. І вона така впадина має бути всередині. Ось така впадина, дивіться. Бачите, капелюшок вниз має бути. О, капелюшок вниз. Не так, як опеньки в Україні, що мають горбик такий, а вони наоборот вниз мають бути, а знизу ось такі. Пісок ще є. Бачите, так зблизька, як під мікроскопом, все видно. А ось тут деякі маленькі, щось воно мені не подобалося, бо тої впадини вниз нема. Але так як сказано, це маленькі просто. Сказано, що там, де ростуть оці гриби, веленозі не можуть рости разом з тим. Як вони вкупі всі ростуть, бо є ще такі похожі на опеньки такі, от навіть по-українськи, по Італії, оце, бачите, він трошки старенький. І тому я його не взяла, я буду викидати в сміття. Бачите, внизу, бачите, центр який, оцей центр впав вниз, впав вниз, і кругом ота ямка, вона інакшого кольору, ніж по краях. Я його забракувала, тому що от колір мені не подобається. Ті ніжки, я так, вони трошки, може, такі тверденькі, не знаю, я їх перший раз, я їх буду, я їх тому і викинула. Бо я оце відрізала, бо чорне якесь, це в сміття все піде. А це зараз я кину в таку маленьку сковородку. Не в сковородку, а в таку каструльку маленьку. Доведу тільки до кипіння 98 градусів і все. А завтра буду готувати, і воду відлию. А завтра буду на пательні з чесником. Чесник в мене є.
І він мусить бути. І чесник в Італії дуже сильно вживають. Побачимо, як завтра буде. Я гриби. Фінферлі оці. Тут є сальсіча і чесник. Скоренько, бо вже забагато перетушується. Я їх ціленькі, як ви бачили, я їх відварила. Не відварила, довела до кипіння, чуть-чуть води довела до кипіння, і я їх злила. Воду злила, чуть-чуть води. Не треба варити абсолютно. В Італії гриби готуються тільки на чеснику. Чесник, чесник, чесник. Я дала пів сальсічі. Італійці дають дуже багато сальсічі, того, знаєте, вони, я думаю про здоров'я. Я думала ще купляти сальсічу, але я от такий маленький кусочок залишу ще на оті чорні гриби. Але я додала трошки прошутто. У мене ось таке було, такий кусок прошутта. Як ви бачите, прошутто. Оце жирне я залишила, воно смачне. Але я його залишила на стороні. На маленькому вогні. Макарону в мене нема відповідного. Ось який в мене макарон є. Накрити, і нехай воно пускає цей. У мене нема макарону. Я думала, що в мене отих... Мій компаньйон вчора варив собі макарон, бо я думала, що шість є, а тільки чотири. Чотири — це дуже маленькі порції, дві-дві. Є у мене такий інтегральний макарон, і здесь завалявся в мене ось такий Де Чекко. Я взагалі-то такого білого макарону ніколи не їм. Я не знаю, де він взявся. Срок годності. Срок годності. А, аж до 28-го року. Ви собі можете представити сухий макарон, скільки зберігається? 3 роки зберігається. Я не знаю, який мені варити. Зовсім не знаю, чи мені цей варити, цей вже відкритий. Такі спагетті. Чи мені варити оцей? Маленькі порції будуть і баста. Вода майже кипить. Ось так. Оці фінферлі ми пробуємо. Прийшов мій компаньйон з роботи, ми пробуємо. І ми їх отут в ложку і вже чуть самі не з'їли. Бо знаєте, з макароном я оці кинула. З макароном це інакший смак, а самі треба попробувати. Так як ми їх пробували перший раз, вони стоять на другому місці після других грибів. Вони ліпші, ніж лисички, вони смачніші, вони під язиком такі елегантні. Це просто фунго елеганте на смак і в роті. Він такий, знаєте, м'який, такий пахучий, він такий дуже-дуже-дуже. Я вам говорю, на другому місці. Я хочу ще раз піти. Січень на вулиці. Січень, але ось зараз буде вночі мороз, вони вже закінчаться. Це остатні. Я ж не знала, що такі смачні. Я ще сьогодні мала йти на гриби. Я вже відказала.
Ecco qua. Вийшло дуже багато, тому що грибів багато є. Бачите, дві тарілки вийшло. Я зараз знову піду на гриби, тому що вони ще треба шукати в тому, в сосновому лісі, вони теж ростуть, вони цілу зиму ростуть. Оці фінферлі, дивіться, цілі я їх дала. Казав мені мій друг, грибак, давати цілі, не різати на кусочки. Ви подивіться, яка смакота. Та тут така смакота, та як білі гриби. От на другому місці я їх ставлю, бо білі гриби — це дуже смачно. А ці смачно, дуже смачно. Я вам говорю, йдіть, шукайте ті фінферлі. Їх легко, щоб ви не помилилися, вони дуже сильно відрізняються, бо вони такі оранжеві, два кольори вони мають. Можна олії сирої додати. Ми завжди додаємо сиру олію, тому що тут так жиру багато немає. Як я оцю з'їм, все з'їм, тарілка буде під низом така, знаєте, треба олію ту використати. Мій син залишив, як літом приїжджав, отаку маленьку бутилочку. І там ще є олії багато. Яке це смачне, як воно смачно. Дивіться, навіть вийшло така велика тарілка, то нормально вийшло. Чотири тих гнізда, в Італії називається гніздо. І саме основне, що я хочу сказати, що іменно гриби дуже смачно йдуть з макароном з яйцем. Оце такий той тальятеллі італійські, вони на яйці зроблені, там 28% яйця є. І воно дуже яйце і гриб, воно дуже-дуже смачно виходить. Так, що я хотіла сказати, що тут не треба сметани, тут сира ніякого не треба. Дуже-дуже смачно. Чесник, так як ви бачили, чесник обов'язково, ніяка цибуля. Чесник і вони дають сальсічу, я дала пів сальсічі, я дала прошутто crudo, в мене було. Тому що я не хотіла багато сальсічі давати. Сальсіча не є здорова і цей, їда. Зараз я розріжу, подивимося, яка. Цю і цю хочу розрізати. Я цікава, чи вони будуть червоні всередині. Сюрприза. Я ще всередині теж не бачила. Я розрізала і не бачила, які, чи червоні, чи ні. Побачимо. Ого, чуть-чуть червоні. Не завжди, якщо вона зверху сильно така червона, не завжди вона всередині. Ще п'ємо вино. Ну, давай, давай. А скільки там ще залишилося? Vai, finisci tutto magari. O stasera, non lo so. Подивимося оце. Бачите, і тут так собі теж. Не дуже так, менш більш. А бувають такі чорні майже всередині. Колись давно, багато років назад, попадали такі мені, а тепер щось останні роки не попадають. Не знаю чому. Cin cin, amore.
Так, зараз я готую, завтра будемо їсти тромбетті дель Морті. От так само, такий самий рецепт. Пів сальсічі дала і прошутто. Італійці дають багато сальсічі, я не хочу так багато. І чесник, обов'язково чесник. І дала оці тромбетті. Вони отак потушуться і побачимо, де смачніші. Бо оцей, як я перший раз попробувала, вони страшні, вони страшні, я знаю, що аж страшно їсти, але я їх вже не перший раз. Вони дуже сильно смачні так само. Просто такий смак гарний. Чуть-чуть більше, але на малесенькому вогні. Нехай буде так. Завтра попробуємо. Треба мені той купити, тальятелі аль ово. Обов'язково. Зараз я виходжу і я куплю. Обов'язково треба на яйці, бо яйце дуже, дуже добре з грибом. Навіть оці, як вони називаються, тартуфо з тим, з яйцем, воно дуже, дуже разом смачне воно є. Залишилася куряча грудинка, і я фантазую і зараз роблю польпетти. По-італійськи це буде польпетти. Отаких три бульби в мене з мундирами є, зварено в мундирах. Я нарізала отак дрібнесенько, дрібнесенько нарізала я курку ще треба оцю дорізати зараз, яйця, і будемо фантазувати. Перший раз в моєму житті. З курячого м'яса будуть сьогодні котлети, а ці я зараз приготую, бо завтра не буду мати часу на завтра. Це будуть такі нормальні котлети, свине м'ясо, і там ще я дещо додам. І побачимо, які будуть смачніші. В Італії взагалі-то от з такого вареного м'яса і дуже часто готують, і бульбу вони додають. Може, в мене вийдуть такі, як в Італії. Побачимо <laughs> зараз. Сьогодні хмарно, дощу немає. На вулиці сьогодні прохладно і такий легесенький-легесенький дощик падає. Котлети вже майже готові. Будемо їсти з такими от меланзанами на грилі в олії. Дуже вони сильно смачні. Є ще такі самі, ті сині, як вони називають, меланзани такі, але вони не є такі смачні, а іменно цукіні, це цукіні. Я не знаю, чи я вам сказала. Так само з грибами будемо їсти. Чорними грибами. Я ж в лісі була, мені друг подарував, я в лісі була. Січень на вулиці. Дивіться, які вони смачні. Вони ось такі от довгі, дуже сильно смачні. Я їх набрала 3-4 банки. Тому що навіть, бачите, дуже смачні. Навіть невигідно самому робити таке, тому що в олії всі складники дуже, дуже смачні, дуже натуральні. А оці котлети я більше не буду робити, тому що роботи багато. Капнула раз олії, другий раз олію витягає, витягає.
Так вони виглядають. В Італії круглі котлети роблять менші, ніж оці. Я їх так приплескала трошки, щоб вони так пожарилися, так як має бути. І так вони виглядають. Це багато роботи і безполезно. Ліпше взяти, порізати на кусочки, підігріти, так як я завжди робила. Підігріти грудинку цю готову вже. І кінець на тому. Вже це розлізлося. Два яйця я тут тільки дала. Вистачить, бо жарити. Не треба багато жарити, бо бульба вже була готова, грудинка куряча була готова, і ми будемо їсти ще з ось такими чорними грибами. Так виглядають контрольори в автобусі, особливо зранку вони і особливо під час обіду. Вони ось тут переходять на другу сторону, вийшли з однієї, перейшли на другу і чекають. В основному жінка з чоловіком, в основному в дуже молодому віці, 30 років, до 30 років. І дуже рідко їх можна двоє побачити. Деколи дуже часто буває дві жінки і два чоловіки. Ось так вони в такій формі і чекають, чекають. Я автобусом ніколи не їжджу, так що я ніколи по нашому місті не їхала автобусом. Але ось так. Такі контрольори є тепер. Багато іностранців і білети треба купляти, контролюють.